Вітання, глядачі камради. Приїхав я знов сюди, на це місце, де динара то знайшов. Я вже сюди раз приїжджав з фортуною, але нічого такого цікавого не знайшов, та й телефона забувся. Зараз покажу, що в мене попадалося. Ну, якісь три оплавиша такі, ножик срібний, якийсь теж оплавиш. Якась лиса копійка і щось таке гоше було. Сьогодні я приїхав вже з Тесеєм. Пробую ще Тесеєм тут походити з такою катушкою стандартною. Буду на вісімнадцятій частоті ходити. Добре, що знайду, покажу. От накопаю вже такої жбоні. Якісь оплавиші, гудзик, ще кусочки бронзи. Все-таки смішний цвях був. <laughs> З такою шапкою, все в колір било. Такий цвях. Добре, йду далі. А, ось був сигнал, дивіться, який хрестяк. Зігнутий. Такий о хрестяка. Крутяк. Добре. Так, копну ще такого цвяха. Такий теж їхній, наче. І ось такий кружельочок ще був. Щось теж як їхнє. Щось, коротше, таке го. Добре. Ще птахи летять. Так, ось такий сигнальчик. Подивимося. Є. Гудзик. Лисий наче чи що.
Що з вухом? Зломане вухо і лисий. Так, далі в мене он солід вроді. Буратинка. Напевно. Чи таке. Так, копну я вже, коротше, оплавиша такого. І щось таке, го, не знаю, таке тверде, вроді не алюмінь. Коротше, вон щось є кругле. Що це таке? Один гелер чи що? Щось таке, го. Ну, щось тисяча дев'ятсот. Коротше, щось таке го. Так, ось в метрові що он. Чи пряжка, чи що це таке? Ну, пряжка ось. Язичок металевий був. Така пряжка. Так, пройшов я трохи, вон щось таке го є. Якась накладочка чи що. Скинув на тринадцяту частоту, думаю, трохи на ній похожу. Добре, щось таке го. Та йолки. Так, накопаю вже різних кусочків бронзи. Два цвяха викопав, оплавивши, ось є якийсь кругляк. Ось таке дивне, тоненьке. Наче є щось там, якийсь малюночок. Таке тоненьке-тоненьке.
З диркою. Ой, що цікаве, добре. Хоч щось. Хожу, коротше, прислухаюсь до цих сигналів. То щось таке го. А, ну цього як піскнуло мені в ухо, я чуть не, не оглох. Щось таке го. Не знаю, що це за метал. Щось біле. Таке важке. Чи покрите. Таке покриття, чи що це таке. Так, по шмурдяку. Пулі, якісь мосінка, ще щось таке, якась маленька одна. Якісь дробинки там. Одна пуля розплескана. Ще якісь шматочки. Якесь таке, пломба. Ну, вже така якась сучасна. Далі цього. Шприця чи що. Цвяхи. Ось такі обломиші. Пеніциліани один, один цілий забувся викинути. Це, напевно, від леміша. Десь ми там його одірвали. Ну і, коротше, і проволоки. Пару жмень. Що таке? Так, ми по знахідки за цих два копа. Так, це що з фортуною було тут. Ножичок такий був гарний. Шкода, кінчик зломаний, такий як серпоподібний. Цього може від підвісочки чи від чого це. Таке воно. Одностороннє. Ще якийсь бронзи кусок ось. Срібний ще шматочок. Однограмовий. Далі оцього я в сумці ще знайшов. Тоже там я знайшов трохи вище. Таке воно тут як З хвильками, може, це було кільце. Ну, таке вже царське, скоріше все все. Далі бронзи шматочки, тут незрозумілі шматочки. Монета це крейцер тисяча вісімсотого року, ну такий вже лисий, лисий. Ну, він з самого верху був, його вже давно вигорли, то він вже згнив на поверхні. Далі з Тесеєм, що я прийшов. Там по уламочках такі гарні шматочки є. Бронзи. Такі, такі. Цього накладочка така. Чи бронзова, може вже трошки олива є. Далі цей шматочок я роздивився, от тут є як зачіп. Може, це була фібула колись. Покажу, хто не розуміє. Тут зачіп фібули такий. Ну, на нього схоже. Тільки короткий такий зачіп. Фібула в мене є. Добре, далі це я не знімав. Я оплави ще не знімаю. Це виявився срібний чотири грама. Якраз тим п'ять грам. Такий важкенький. Так, далі оцього кружечок це дробниця, скоріше за все. Гудзик по Київській Русі такий дробниця. Такий простий гудзик дев'ятнадцяте століття якийсь, там двадцяте століття, кільце, теж якесь вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте століття. Хрестик цей теж дев'ятнадцяте століття. Але тут пише тут ще Ісус Христос і українська. Ще не переписали. Такий цікавий хрестик. Бронзовий. п'ятисантиметровий. Далі пряжка ця, що біля філера була недалеко. Ну, від взуття чи від чого вона, напевно, теж. Боратосик. Далі цей філер. Думав гелер, це філер. Австро-угорський.
Хрестом перекошеним. Така монетка. Перший раз таку монету нахожу. Цікаво. Все, тільки вигорали, бо він ще в патині, ще не згнив. Це Мінерва. Це теж жетон німецький. вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття. Так я її легенько помив. Не вимивав сильно. Прикольна така штука. Ну і цвахи там що. Такі цвахи. Такий. Такий, такий, такий. Добре, дякую за увагу.